Друзі, вітаю всіх на каналі Новини Лайв. Я журналістка Галина Остаповець. І сьогодні в нас в гостях голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю.
Нагадаю, що містечко Нікополь, яке знаходиться в Дніпропетровській області, знаходиться, власне, на протилежному боці від окупованого Енергодару. Їх розділяє Каховське водосховище. Я коректно висловилась, правильно?
Так.
Отже, да, пане Євгене, яка ситуація наразі у місті? Адже Нікополь обстрілюють, мабуть, останніх 2 місяці щодоби так точно. Не лише у місті, а взагалі у районі.
Так, зробимо акцент певний на тому, що обстріли ведуться по прибережній території району. В цю територію наразі входять село Вищетарасівка, це Мирівська громада, місто Марганець, села Марганецької громади, Червоногригорівська громада входить, села її в цю територію, і місто Нікополь. Оці території, які я назвав, вони наразі піддаються обстрілам. З перелікованого найбільше потерпає місто Нікополь від обстрілів, це безумовно. А щодо географії, щоб наші глядачі розуміли, ми знаходимося на протилежному березі Каховського водосховища, напроти нас знаходиться Энергодар, Водяне і Кам'янка-Дніпровське. Найменша відстань, яка відділяє нас від ворога, складає трошки менше 5 кілометрів.
Це дуже мало.
Так.
А чим обстрілюють? Градами? Це важкокаліберна артилерія чи бувають мінометні вогні?
Дивіться, наразі військовими підтверджено використання РСЗВ «Град», РСЗВ «Ураган», артилерії калібру 122 та 152 мм.
Ну, вся небезпека таких артилерійських обстрілів в тому, що вони неочікувано з'являються, тобто це не ракетні удари, які фіксують системи ПВО, надсилають повітряні сигнали. Тобто людей ці обстріли застають просто на тому місці, на якому вони знаходилися.
Так і є. Якщо ми намагаємось моніторити активність ворога на протилежному березі, і для розуміння, знову ж таки, від того моменту, коли ми можемо побачити залп на протилежному березі, до того моменту, як боєприпас падає на нашу територію, проходить від 8 до 12 секунд. Тобто мова йде за секунди. А боєприпаси летять середньою швидкістю 800 тисяч метрів за секунду, або 800, або 1000 метрів за секунду. Тобто це дуже швидко, і враховуючи ці короткі відстані, часу майже немає.
Наскільки зруйнована територія, яка постійно обстрілюється?
Вона досить зруйнована, є самі важкі руйнування, мабуть, для людей – це руйнування житлового фонду. Ну, тобто ми балакаємо за житло, яке люди роками будували, яке люди, знаєте, вкладали душу, серце своє, свої будинки, свої, знаєте, квітники навіть, де ростуть гарні троянди або ще щось. А наразі це все руйнується. Для людей це дуже важко морально, це перше. І друге, у них елементарно немає крову над головою.
І тут би треба згадати дуже добру роботу місцевого самоврядування, зокрема в місті Нікополь, яке дає людям якусь тимчасову жилплощу для того, щоб люди буквально не залишалися на вулиці. Є руйнування певні комунальної інфраструктури і промислової інфраструктури.
А є чисельність людей, яка залишилася без даху над головою і, в принципі, не має де жити?
Ну, дивіться, я вам назву цифри, щоб ви розуміли, і ці люди знову ж таки мають проблеми з дахом над головою. Наразі зруйновано близько 600 приватних будинків і близько 200 багатоповерхових. Це відомості на початок тижня. Ну, тобто мова йде про сотні зруйнованих будинків, і ці сім'ї потенційно не мають даху над головою. Вони наразі або виїжджають там за межі району, або користуються оцим комунальним житлом, яке надає місцева влада, або виїжджають навіть на західну частину України.
Я робила репортаж, коли обстріляла місто Марганець, це було місяць тому, здається, і люди з Нікополем теж зв'язувалися. Люди кажуть просто звичайні речі, що вони бояться ночі, вони бояться лягати спати, тому що невідомо, куди прилетить, що прилетить і хто загине на цей раз.
Так. Це терор. Це терор в чистому вигляді, нічні обстріли, обстріли з житлових кварталів, багатоповерхової забудови, приватної забудови. Це ж не військові об'єкти. Мова йде про те, що вони вражають житло людей, яке взагалі до військових дій не має ніякого стосунку. Це чистої води терор мирного населення, який покликаний створювати паніку, створювати соціальну напруженість на територію, вимивати робочу силу з нашого району, ну, тобто намагатись руйнувати нашу економіку. Вони тиснуть на нас на всіх фронтах, на військовому, на інформаційному, закидаючи до нас наративи свої, і на економічному, руйнуючи наші економіки.
А якою може бути взагалі осінь та опалювальний сезон у вашому регіоні, який, ще раз нагадаю, щоденно піддається артилерійському вогню з боку російських військ?
Ну, знаєте, передбачити це важко, ну, так же, як ми не можемо передбачити з вами поведінку, умовно кажучи, мавпи з гранатою. Вона може висмикнути це кільце, а може і не висмикнути. Наразі, знову ж таки, йде пошук альтернативних джерел опалення, окрім природнього газу, щоб вони були. Це можуть бути або пілети, або електричне опалення. Ну, тобто зараз місцеве самоврядування готується до опалювального сезону. Є перелік об'єктів, які мінімально повинні опалюватися, і ми націлюємось на те, щоб ці об'єкти працювали і, відповідно, функціонували так, як повинні.
Пане Євгене, ще таке уточню у вас, чи є взагалі загроза військового захоплення Нікопольського району, Нікополя, Марганця і з боку російських військ, ну, з боку Енергодару, чи можуть вони піти?
Ну, ви знаєте, є таке певне розділення. Військову частину коментують військові, там цивільну частину, пов'язану з населенням, з інфраструктурою, коментує влада. Я як голова військової адміністрації, не дивлячись на цю, знаєте, назву військова, ми не займаємося там організацією бойових дій і керівництвом відносно цих бойових дій. Ці ризики оцінюють військові, вони роблять певні заходи з недопущення таких, скажімо, інцидентів. Як людина, скажімо, цивільна, як громадянин, як житель цього району, я можу висловити свою суб'єктивну думку, що мені здається, що наразі робиться багато нашими збройними силами, нашими силами оборони, наразі робиться багато заходів, які фактично унеможливлюють таке захоплення. І маючи, знаєте, розуміння на тому березі, ворог, маючи таке розуміння, що вони не можуть це захопити, вони просто тероризують людей обстрілами, тероризують цю територію.
І останнє, що хочу вас уточнити, наскільки багато людей виїхало, ви сказали про те, що люди покидають місця, які обстрілюються.
Ну, дивіться, є арифметика в відсотках, скажімо, певна. Близько 60% жителів міста Нікополь виїхали наразі. А близько 50% жителів прибережної території району наразі виїхали. Це може бути виїзд як вглиб нашого району, так в межах області або ж в інші області нашої країни. Ну, тобто кожен для себе вирішує це питання, як йому зручніше це зробити.
Угу.
Відповідно, 40 і 50% залишаються тут на територіях.
Це, певно, люди старшого віку, які не хочуть їхати, так, не хочуть покидати свої будинки.
Це різні люди. Це різні люди. Ми взагалом вже 2 місяці обстрілів ми почали, скажімо, попереджати людей завчасно, і вже коли перші обстріли почалися, ми націлюємо людей на те, що жінки, діти, літні люди, люди, які мають хвороби, якісь важкі, хронічні, вони повинні, було б бажано, щоб вони виїхали з території, скориставшись родинними зв'язками, скориставшись там якимись можливостями, які в них є, для того, щоб виїхати. Ну, тобто, щоб тут залишалися здебільшого чоловіки, які повинні, скажімо, там допомагати повсякденному життю району, мається на увазі там допомагати розбирати завали, допомагати патрулювати місто або ж приймати участь в його обороні. І не тільки міста, а й взагалом прибережної території. От така наразі ситуація.
Але, в принципі, сирен, які сповіщають про наближення обстрілу, немає таких. От.
Дивіться, у нас є декілька видів тривоги на території. Перша – це загальнодержавна або загальнообласна тривога, коли ми маємо інформацію від військових про те, що здійснено пуски там крилатих ракет, які там можуть прямувати або в область, або там націлені на нашу країну за її меж.
А другий вид тривоги, про який ми попереджаємо, це саме небезпека артилерійських обстрілів. Ми змогли налагодити певну співпрацю з такими ж самими українцями, які проживають на тому березі. Такий, знаєте, унікальний досвід є у нас. І ми можемо обмінюватися інформацією і отримувати інформацію в тому числі про те, коли ці рашисти виїжджають і планують обстріли, або коли ми бачимо якісь певні підготовчі дії, вони є, знаєте, такі маркери наближення обстрілу. Коли ми їх бачимо і фіксуємо, ми попереджаємо людей. Ну, тобто на оті вже більше там 1200 боєприпасів, які впали на нашу землю, ми маємо 22 загиблих. Їх могло бути набагато більше, і в цьому заслуга, скажімо, і жителів протилежного берегу, і жителів нашого берегу. Ми, скажімо так, налагодили певну систему попередження. І я би хотів відмітити, що населення, яке, знаєте, воно на початку війни, ну, скажімо так, не дуже дослухалося до цих всіх попереджень. Зараз вони, ну, дисципліновані, вони виконують всі ці вимоги, вони перебувають в сховищах, вони проводять ночі в коридорах або ж виїжджають з цієї території. Тобто ми робимо все можливе, як цивільна частина країни, щоб захистити наших людей від враження боєприпасами.
Дякую, пане Євгене, дякую за те, що ви приділили для нас час. Я нагадую, що у нас в гостях був Євген Євтушенко, він голова Нікопольської районної військової адміністрації. Дякую, що були з нами.